Що?
Шкода би було.
Ну що?
Всього.
Саме головне, ну що?
Ну скажи що-небудь, скажи.
Ой, що сказати, що сказати?
Що ти собі можеш пожелати?
Що ти оце вчепилася в той подарок? Візьми вже його розмотай чи що.
А ну давай, дивися, що там.
А взагалі би треба було піти й одіть.
Ні, давай спочатку розкриємо і подивимося.
Вже ж і так понятно, що там.
Давайте. Ну все. Відкриваю. Скільки я держалася?
Ага, дві неділі.
Ти держалася, я на тебе тримала. Я думала, він дійсно в тебе десь лежить.
Ні. Ю.
М.
Ю. Ну.
Колір, я за колір. Я думаю, що тобі краще, чим.
За колір я коричневого.
Ну він не коричневий, він вишня гнила.
Він такий, що.
Ну, щось десь сюди.
Короче, я поняла, Оксана решила нас не обділять, щоб ми не спорилися і сюди так
Ну, звісно, на що мені ці проблеми? Е, Битися тут будете.
Вдівать що зараз вдівать?
Ну, а коли?
Та ні, ну.
А ви я навіть буду закидати?
А що, я на зразу оділа і поснімалась. Давай.
Ну добре, давайте. Дивіться.
Ну, хорошо вообще.
Я ніс не показую.
А Яна показувала.
Не буду показувати, бо я маю special day.
Мгм.
Прийду, коли другим разом покажу.
Ну, добре, приймається.
Хорошо.
Ну, хорошо.
Ну, в цьому кольорі краще, ніж було б вишньовому.
Не, хорошо ей.
М, тобі в цьому
Не,
Угу.
лучше, да.
красиво.
Угу.
Хороший, хороший.
Відтіняє її так е, на лицові хорошо.
І оце жующе звуки <laughs> фонові. Ну, давай, вставай уже, вип'ємо, потім будеш передіватися назад.
Все. Ой, подарки то добре.
Що там з бумерангами, ні? Не балуємося.
Де наш текст, Оксан, давайте. Що ми, що ми Зоряні желаємо?
Боже, знаєш, що у вас в голові робиться? Я, щоб збулося те, що вона собі забажала.
Ні, ми.
О.
Ви коли то сказали дуже хороші слова.
Угу.
Щоб я е, так всіх впевнювала в своїй правоті.
А, як в неправоті зараз, да?
<laughs> Правоті, так. Так, направду, бо мені бракує. Мені бракує цієї. Е...
Ні, ну тут треба вміти так сказати, щоб в тебе навіть думки не виникло, що вона не, не помилилася.
Та капець.
Ну, ну все.
Здоровья в
Так.
Давайте, раз, два, три.
первую очередь, да.
Ох, звук.
Ух ти. Зв'язки.
Красиво.
Біркою.
А бірка де була?
Ні, бірку я отчепила.
Спрятала. А потом прицепила?
Ні, я отчепила просто.
Угу.
Як приємно дивитися.
Що таке? Це просто Зоряна день рождения, прийшлось посуду мити замість неї, завжди Зоряна миє.
Я прям фільмую. Тепер, як тобі Зоряна скаже, що тільки вона миє, ти їй така сразу козир.
Во!
А вот.
Во! А давай в Оксани подивимося, хто там посуду миє.
Оксана звідти, звідти, ну.
Ні, в Ютубі, все в Ютубі.
Вот.
Угу.